Фарба Лотос поєднує в собі декілька властивостей, які утворюють сильну формулу. Перший клас стійкості до мокрого стирання, шовковисто-матовий блиск та підсилену гідрофобність. Комбінування цих властивостей набагато полегшує змивання забруднень зі стіни. Як це відбувається? Коли рідина потрапляє на стіну, яка пофарбована звичайною інтер'єрною фарбою, вона починає відразу вбиратися в покриття і видалити його буде складно. Коли ж рідина потрапляє на стіну, яка пофарбована фарбою лотос, вона не вбирається в поверхню, а залишається на ній, а тому видалити її буде дуже легко. Завдяки підсиленій гідрофобності фарба і отримала таку назву. Такий ефект забезпечує віск, який додають до складу, і він дуже нагадує квітку лотос. До того ж, фарба лотос не проявляє алергенних властивостей, а отже її можна використовувати при ремонтних роботах у дитячих кімнатах, медичних, навчальних та дошкільних закладах, житлових та адміністративних приміщень. І це не просто слова. Ми проводили додаткові дослідження та маємо експериментальний висновок від Д П Українського науково-дослідного інституту медицини транспорту МОЗ України, який підтверджує, що фарба «Лотос» не проявляє подразнюючу, алергенну та шкірно-резорбтивну дію. А отже, ви можете не турбуватися за вплив на ваше здоров'я та здоров'я людей, які знаходяться у цій кімнаті. Ще одна перевага латексної фарби «Лотос» над звичайною інтер'єрною – вона створює еластичне покриття. Ця властивість допомагає стримувати мікротріщини, які можуть утворитися від руйнування шпаклівки. Ця фарба має відмінну покривну здатність, що впливає на кількість нанесених шарів. Вона легко наноситься, не утворює напливів та не розприскується під час нанесення. Від роботи з нею ви отримаєте тільки задоволення.